Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Борги за тепло і загроза продовження сезону. Випадки грипу лікарі радять щеплення. Весільні рушники і наречена у музейному центрі. Опалення до осель олександрійців К П «Теплокомуненерго» попри складний початок сезону наразі подає стабільно. А от з оплатою споживачі тепла не квапляться. Загалом населення вже заборгувало за тепло дев'яносто сім мільйонів гривень. І борги треба оплачувати, наголошують на підприємстві, бо під загрозою продовження опалювального сезону. Докладніше дивіться далі. Оплата за спожите тепло населенням дуже незначна. Споживачі не поспішають сплачувати, борги зростають. А за газ треба платити вчасно, щоб продовжувати опалювальний сезон. Про це наголошують в Теплокомуненерго.
За весь час, що ми спрацювали з двадцять восьмого жовтня, газу спожили вже дуже, дуже багато. В середньому за добу підприємство споживає природного газу більш ніж на шістсот тисяч. Плюс витрати електроенергії. Середньомісячне споживання електроенергії при повному місяці роботи сягає понад чотири з половиною мільйони. Плюс витрати на воду – це двісті-триста тисяч в місяць. Розподіл газу два з половиною мільйони в місяць. А від населення, я мовчу про фонд оплати праці, я мовчу про якісь придбання матеріалів на критичні ситуації. Населення ж сплачує останнім часом вкрай негативно. Ну, до ста тисяч за добу.
Борг населення наразі складає вже дев'яносто сім мільйонів гривень. Цифра небувала.
І залишається відкритим питання оплати за розподіл газу і за споживання газу і електроенергії взагалі. Ще навіть не розпочинали. А умови по договорах дуже жорсткі. За газ ми повинні заплатити от за жовтень до п'ятнадцятого грудня. Ну, в жовтні там було невелике споживання, кількість днів мала, тому споживання газу лише на мільйон триста. Це якась цифра, про яку ще я сподіваюся, що ми до п'ятнадцятого грудня її заплатимо. Але ж до кінця грудня я повинна сплатити сімдесят відсотків споживання за листопад, і до п'ятнадцятого січня я повинна заплатити сто відсотків за листопад. При тому, що за добу ми споживаємо, це в теплих умовах, і не було ще пониження температур, воно прогнозується на кінець цього тижню, то прийдеться підвищувати температуру. Але ж навіть за умови, що ми беремо шістсот тисяч за добу, то шістсот тисяч гривень за добу та помножити на тридцять днів, то ми розуміємо, да, що це Цифра дуже страшна. Борги попередні населення на початок опалювального сезону вийшло з заборгованістю дев'яносто сім мільйонів гривень.
Держава виділить кошти на компенсацію різниці в тарифах, а населенню однозначно треба сплачувати свою частку. Тариф для населення діє той, що діяв до двадцять четвертого лютого, а фактично це тариф, введений у дію у грудні дві тисячі вісімнадцятого року.
Та заборгованість, яка в нас була до двадцять першого року, ми її всю реструктуризували. І ми сплачуємо кожного місяця, у нас по реструктуризованій заборгованості на вісімдесят чотири місяці. Ми кожного місяця вносимо платіж на рівні одного мільйона гривень. Це по газу по минулих боргах. Борг, який на даний момент умовно заморожений, скажімо так. Це борг опалювального сезону, з яким вийшли на кінець сезону двадцять першого двадцять другого року тридцять три мільйони. Цей борг у нас ми плануємо закрити різницею по тарифам, яку ми нарахували, якої достатньо, щоб цей борг закрити, і на державному рівні прийнято закон, який дозволить це зробити, і на цих умовах ми лише змогли підписати договір на постачання газу з газотранспортною, з газопостачальною компанією на цей опалювальний сезон.
Треба сплачувати за тепло, бо це можливість продовжувати опалювальний сезон. Коли складна фінансова ситуація, можна реструктуризувати заборгованість, наголошує Алла Грибачова.
Люди повинні розуміти, що оці дотації, вони передбачають покриття замороженого тарифу, того, який не підвищується, а все інше в рамках нарахувань повинні сплачувати споживачі. Тому треба всім платити. Е, хтось, може, чекає, що на державному рівні буде прощено всі борги, не буде прощено борги. Е, да, є закон, який забороняє стягнення і відключення споживачів, які мають заборгованість е, за послуги, але це заборона діє на територіях, які знаходяться в окупації і в яких ведуться воєнні дії. Е, таких територій, як наша Кіровоградська область, це не стосується. І стягнення продовжується, і суди розглядають наші заяви про стягнення заборгованість, і виконавча служба відкриває виконавчі провадження, тому прощено нікому боргів не буде. Немає за рахунок чого їх прощати.
Грип наступає, попереджають лікарі та фіксують випадки захворювання на території вже трьох областей. Як завжди, хворобу краще попередити, ніж лікувати, і чи не єдиним дієвим засобом залишається вакцинація. Щеплення від грипу дорослим і дітям проводять і в Олександрії. Які умови та які ще небезпечні хвороби можна попередити вакцинацією, розповіла Лілія Бачинська.
Грип наступає, застерігають лікарі. Випадки захворювань вже зафіксовані в Чернівецькій, Чернігівській та Львівській областях. І будь-яку хворобу краще попередити, зауважує міський педіатр Олександрії і нагадує про вакцинацію.
Щороку проводиться моніторинг очікуваних штамів віруса грипа, і до них розробляється вакцина, яка актуальна, ну, на епідсезон на сьогоднішній день, це тисяча двадцять другий, двадцять третій роки. Будуть вакцини у нашому місті, я думаю, найближчим часом. На сьогоднішній день в мене немає інформації про наявність вакцин, але вакцини епідсезону двадцять другого двадцять третього року на Україні вже є. Тому можна прищепитися проти грипу, так як мікс вакци-, мікс інфекції грипу та коронавірусу це, ну, збільшує в рази тяжкий перебіг захворювання. Тому я закликаю наших і дітей, і дорослих, особливо, знову ж там, де є діти раннього віку, зробити безпечне середовище і прищепитись проти грипу.
Лікар розповіла, з якого віку робиться щеплення дітям.
Прищеплюються діти старше шестимісячного віку. В ранньому віці до року дитина повинна отримати два щеплення з інтервалом в один місяць. Дорослі і старші діти отримують одноразово щеплення проти грипу.
Вакцина від грипу не є у списку обов'язкових і не фінансується державою, зауважує Лілія Бачинська.
Є перелік вакцин, інфекцій і вакцин до них, які являються обов'язковими і входять в національний календар. Це десять інфекцій, проти яких держава забезпечує безкоштовний, безкоштовними вакцинами. Є деякі вакцинації, проти яких немає державних поставок, але батьки за своїм бажанням можуть замовити та заказати ці вакцини в аптечній мережі, доставити в умовах холодового ланцюгу цю вакцину в, до медичного закладу, де підписана декларація, огляд лікаря, вакцинація в так, в даному випадку абсолютно безкоштовна. Лікар оглядає дитину, якщо немає ніяких протипоказів, проводиться вакцинація в кабінеті щеплень, де у нас працюють досвідчені медичні сестри, абсолютно одноразовий інструментарій наявний, всі холодові елементи зберігаються, перевіряються, ніяких збоїв у нас немає, вакцини всі зберігаються в умовах холодового ланцюга. При деяких випадках, коли в день покупки ви не можете зробити щеплення, ну, якісь протипокази тимчасові, вакцина може деякий час зберігатися у нас в холодильнику, вона підписана, і коли Зникають ці тимчасові протипокази, батьки приходять, оглядає лікар, при наявності показань йдете і вам прищеплять в кабінеті щеплень.
Лікарка розповіла, які ще хвороби можна попередити, зробивши щеплення.
В багатьох країнах світу проводять профілактичні щеплення проти більшої кількості інфекцій. Це чотирнадцять-шістнадцять інфекцій. На жаль, наша країна в зв'язку з ну, бідністю не може собі дозволити розширити календар щеплень, хоча про це постійно говориться і постійно ведеться передумова для того, щоб розширити його. Я би радила батькам, ну, як і під сезон, обов'язково прищепити проти грипу і ще деякі інфекції, які спричиняють дискомфорт і важкі стани у дітей, які можна профілактувати завдяки наявним на Україні зареєстрованим вакцинам. Перше – це проти ротавірусної хвороби. Ротавірусна інфекція – це інфекція, яка викликає важкі ентерити, гастроентерити у дітей раннього віку. Вона може і у старших викликати, але для старших людей і дітей вона, ну, не така актуальна і все-таки можуть вони легше її перенести. Ця вакцинація проводиться дітям, починаючи з двохмісячного віку, і повинні ми завершити до шестимісячного віку. Вакцина у вигляді крапель оральних проводиться дворазово і повинні ці два рази завершити до шестимісячного віку. Ну, наявна у нас вакцина Ротарікс.
Зробити можна щеплення від вітряної віспи, пневмококової та менінгококової інфекцій.
Ця вакцинація на сьогоднішній день тим, що коронавірусна хвороба, як я вже говорила, викликає ну, важкий імунодефіцит. Після перенесення коронавірусної хвороби наша імунна система дуже довго оклигується. І піднімають голову якраз ті бактерії, які є в наявності в організмі будь-якої людини. Ми не стерильні, в тому числі і пневмококи. І в багатьох випадках проводиться, проводились дослідження, це абсолютно доказано, що важкий перебіг коронавірусної хвороби, особливо ці пневмонії, які виникають уже не вірусні, а поствірусні пневмонії, вони перебігають значно легше, і смертність від коронавірусної хвороби набагато нижча у людей, які отримали вакцинацію проти пневмококової інфекції. Вона теж є з різних видів. До року, якщо при, прививати дитину, потрібно зробити три щеплення. Їх можна робити разом з вакциною А К Д С, починаючи з двохмісячного віку. З одного року до двох років дворазове щеплення, а після двохрічного віку і дорослим, особливо дорослим, це людям старше шістдесяти років, робиться однократно.
Лілія Бачинська зауважує, що попит невеликий, але бажаючі є. Проти ротовірусної інфекції прививається щороку сорок дітей, пневмококової інфекції – двадцять, діти, які прививаються від грипу – до ста.
В Олександрійському музейному центрі вбирали наречену. Такий цікавий обряд презентували відвідувачам виставки рушників студенти та викладачка фахового коледжу культури і мистецтв. Заслуговують особливої уваги експонати виставки. За кожним рушником особлива історія, яка єднає не одне родинне покоління. Експонати та історії збирали з різних куточків Олександрійщини.
Ходила дівка, піді до нас, дівки, настеляй посаги. У! Пане старосто, пане підстаросто, А ми раді слухати. Благословіть молоду до вінця вбирати. Бог благослови!
В Олександрійському музейному центрі нехай весілля і не справляли, але наречену вбирали. Під звуки обрядової весільної пісні глядачам, які зібралися на відкриття виставки рушників, студентки та викладачка коледжу культури та мистецтв презентували фрагмент весільно-обрядового дійства. На дівчині сорочка з Ізмайлівки, якій не менше півстоліття, вікова вже керсетка, фартушок та намисто з музейних фондів та віночок – репліка на автентичний новопразький восковий віночок, зроблений руками музейної фахівчині Олени Мітюріної, яка, до речі, і організувала рушникову виставку.
Рушники на цю виставку до нас зібралися з усієї Олександрійщини. Вдячні Головківському шкільному етнографічному музею, які нам дали таку яскраву підбірку, і дуже вдячні Захарівському музею історії, з яких до нас приїхала дуже змістовна така підбірка рушників, серед яких є традиційний український весільний рушник чернецький, і ми можемо це стверджувати. Ось є рушник для сватів, тому що на ньому є такі ознаки, які зараз рідко де зустрінеш, але в Захарівці вони зберігаються, і, до речі, ті, хто будуть бажати їх побачити, вони їх там декілька. Тому всім радимо ще з'їздити в Захарівку, подивитися на ці рушники.
Рушники, представлені на виставці, різноманітні, є вишивані та ткацькі, календарно-обрядові та родинно-звичаєві. Про свою родинну реліквію розповіла Леся Погоріла.
Звісно ж, зберігається два особисто вишиті для моєї матусі були. Там вони також представлені, лежать на столику, саме подивитись потім пізніше. І там два, один з голубами, а інший, на щастя, на долю вишитка.
Представлені на виставці і дитячі рушнички. Один із них належить Людмилі Шевченко.
Взагалі раніше дівчата, коли тільки починали вишивати, вони розпочинали традиційно із невеликих рушників, маленьких рушничків, тому що вишити великий рушник – це вже було, е, треба було мати якийсь певний досвід, вміти добре вишивати. Тому дівчата починали з маленьких рушничків. Е, так склалося, що буквально нещодавно я дізналася про те, що е, в нашій родині зберігався маленький рушничок, який вишивала моя бабуся. І справа в тому, що як тільки но я починала вишивати, але я з дитинства теж захоплююся вишивкою, мені це дуже подобається, я теж починала із маленького рушничка, який сьогодні теж є тут на виставці. На виставці це мій перший рушник, який я вишила ще Зовсім юною дівчинкою, років у дванадцять приблизно. Весільний рушник теж вишивала я сама у тринадцять-чотирнадцять років. Я дивилася в цей час на рушники своєї прабабусі, які також представлені сьогодні на виставці, надані нам фондами Захарівського музею історії. Ці рушники наскільки мене захоплювали, вражали, що мені це було дуже цікаво, ці орнаменти, взагалі сам цей рушник, його сакральна функція, обрядова функція. І я вирішила змалювати орнамент старовинних прабабиних рушників, і потім один із цих орнаментів я використала в своєму весільному рушникові.
За кожним рушником своя особлива історія, дізнатися яку можна, завітавши до музейного центру. Виставка триватиме до кінця листопада.
Бажаємо усім нам спокійних вихідних. Зустрінемось в ефірі.